Наш наступний блок, який називається «Фізичний і ментальний well-being», відкриє наступна спікерка, яка є е, терапевткою, спеці... сертифікованою спеціалісткою зі здорового способу життя, коучинею, а також членкинею Національної асоціації терапевтів. Тож зараз приготуйтеся під ваші бурні оплески зустрічати на цій сцені наступну спікерку. Увага! Альона Піддубна, друзі! Ваші аплодисменти!
Дякуємо вам за неймовірну підтримку. Зустрічайте! Альона вже виходить на нашу сцену. І ще один надихаючий, потужний, корисний виступ. Вітаємо!
Всім добрий день. А насправді ви забули сказати головне слово. Я нутриціолог, і ми сьогодні будемо говорити про їжу. А, я думаю, що буде цікаво, корисно, хоч у нас не так багато і часу, але спробую дати дійсно ті інсайти і ті класні звички, які ви зможете з собою забрати. Давайте трошки налаштуємось на тему нутриціології. Є два питання. Хто сьогодні снідав вже? Супер, супер. А хто до сніданку пив каву? О, да, бачите, бачите, вже менше. Менше людей, з якими ми будемо працювати. Окей. А, так, моя презентація. Ага, все, я її бачу. А, про що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо про топ десять найпоширеніших помилок у харчуванні, через які ви можете себе відчувати не ок. Слово «не ок» ми в цілому можемо вписувати все, що вам актуально. Наприклад, не ок, якщо у вас зранку немає енергії, не ок, якщо ви постійно шукаєте причину своїх набряків, здуття, якихось інших некомфортних станів вашого нишківника. Також не ок, якщо ви постійно хочете заїсти свою їжу солодким і в цілому думаєте часто про їжу. Дайте мені дзвіночок, для кого хоч щось з цього актуально. Окей, супер. Тоді нам знову ж таки є про що поговорити. Хто я? Я нутриціолог, в першу чергу, як фудтерапевт, я автор книг, курсів. І найбільша моя цінність як експерта в тому, що я практикуючий нутриціолог. Всі останні дев'ять років свого життя я кожен день спілкуюся з жінками, які вчаться турбуватися про себе, які вчаться розбиратися в їжі, в рутині і дійсно працювати, ну точніше, робити дії, слово «працювати» мені не подобається, робити щоденні дії, які покращують наш фізичний і ментальний стан. Я завжди говорю про те, що їжа, сон, наш фізичний рух, якісь ментальні практики – це, по суті, от ваша база Низ піраміди Маслоу. Тому що коли ви класно себе почуваєте, у вас є сили бути мамою, людиною, підприємицею, спеціалісткою. Ну, тобто є сили і енергії віддавати щось класне людям і світу. Почнемо з першого. Я вивела десять помилок, як я вже сказала, і спробуйте кожну із них пропустити через себе, і якщо у вас будуть якісь питання, от прям задати їх через а, той додаток, який у вас є, для того, щоб ми потім це проговорили на панельній дискусії. Першим пунктом стосовно помилок я вивела їсти здорово, але з напругою. Одразу ж біжу наперед, я не буду тут розказувати вам про банальні історії, білки, жири, вуглеводи, ні, тому що, скоріш за все, ви або це знаєте, або ви можете просто сфокусуватися і розібратися в цьому без там додаткової інформації. Я намагалась вивести те, що не лежить на поверхні і дійсно може бути цікаво. І одне з такою помилкою є те, що дуже часто люди а, потребують від себе ідеальності, потребують від себе от все. Якщо я сьогодні почала там, умовно не їсти цукор, а завтра я там з'їла маленьку цукерочку, це означає, що все. Все пропало, я нічого не можу з собою зробити, дисципліни немає, сили волі немає, і так далі, і так далі, і так далі. Починається такий процес гвалтування свого мозку і процес внутрішнього стресу. А, що я хочу вам сказати? Умовно, весь той процес, який може бути у вас в розрізі покращення харчування, покращення фізичної активності, покращення вашого сну – це в першу чергу процес. І абсолютно ніякий процес не існує без помилок. Якщо ви проведете паралель умовно з, з роботою, з бізнесом, ви це зрозумієте. І в харчуванні така ж сама історія. Так, ми можемо щоденно щось дізнаватися нове. Ми можемо пробувати щось нове, ми можемо задавати питання експертам і просити допомогу. Але головне, що ви маєте на старті собі дати, це можливість помилятися. Бо тоді ви не будете відчувати злість і провину в ті моменти, коли буде щось не ідеально. Чи ідеально харчуюсь я завжди, рахуючи весь мій багаж знань і роки практики? Ні. Але я завжди знаю, як що можна виправити, покращити і як навіть цю помилку зробити так, щоб вона там категорично не вплинула на мої показники здоров'я. Другий пункт – це пропускати їжу в стресові дні. В цілому ми розуміємо, так, що у нас є дві реакції на стрес стосовно їжі. Або я не їм, давайте, хто це? Хто не їсть, коли стресує? Ну, типу, бачите, вас дуже мало. І хто їсть, коли стресує? Окей, да. Я як людина з розладом харчової поведінки в минулому і булімією точно розумію, що в момент, коли ми переживаємо якийсь стрес, І заїдаємо його. Це пов'язано не з тим, що ви чогось не знаєте про їжу. Це пов'язано з тим, що ми інколи не маємо сил або не маємо знань для того, щоб прожити внутрішню напругу екологічно по відношенню до себе. Тому я завжди говорю про те, що незалежно від умов, які відбуваються у світі, а ми не можемо на них впливати, я дуже вам раджу ось той банальний, простий, зрозумілий режим харчування тримати. Про що я зараз говорю? Що у вас є сніданок, обід і вечеря. Незалежно від того, що відбувається у світі, незалежно навіть від того, що ви не відчуваєте голод, як би це не було б дивно, саме в період стресу. Умовно, коли ви розумієте, що ви не хочете їсти через стрес, сядь і поїж. Легко, повільно, без надриву, але це точно потрібно робити. З чим це пов'язано? Ну, точніше, чому я раджу це робити? Дивіться, будь-який стрес – це кортизолова реакція. Інколи сюди додається ще й адреналін. Це ті гормони, які умовно, простими словами, руйнують абсолютно всі інші гормональні системи і провокують вас на переїдання. Далі вони можуть посилювати відчуття втому, проблеми зі сном і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це дуже складний гормональний коктейль реакцій, на який, ну, дійсно інколи ментально немає сил. Але якщо ми будемо знати, як цей коктейль зупинити, ми можемо це робити. І це не складно. Їжа – це один з найпростіших способів. Я зараз говорю не про солодку їжу, не про алкоголь, не про каву, не про ту їжу, яка тільки ще більше провокує стрибки кортизолу. Я говорю про нормальну, здорову тарілку. І вона завжди буде знижувати кортизол. Чому я запитала сьогодні зранку, хто з вас снідав? Тому що часто ми не відчуваємо зранку голод. На це є низка причин, якщо буде час, ми сьогодні це розберемо, але ви маєте розуміти, що для того, щоб ранковий кортизол знизити, потрібно поїсти і вже потім випити свою смачну каву. Критично важко інколи людям відмовлятися від кави наче. Окей, єдине, що ви можете тут зробити, це хоча б перейти на каву без кофеїну і поступово, поступово досліджувати цю тему і перейти, наприклад, десь на чай з, лег... з меншим вмістом кофеїну і вже потім на ті напої, які не містять кофеїн. Кава наче, да, це якраз наш третій пункт. І м, окрім того, що це може впливати на ваш рівень кортизолу і підвищувати рівень тривожності, зменшувати рівень концентрації, тобто впливати на ваш продуктивний день, також це може впливати на стінки нашого кишківника, подразнювати їх і бути тригером для запальних процесів. І також це може а, руйнувати електролітичний баланс. Тому чим швидше ви заміните каву наче на воду з електролітами, це вода з лимоном, вода з селерою, вода з морською сіллю, тим буде краще. Четвертий пункт, він актуальний більше для жіночої аудиторії, а це супертрендова тема. Думаю, що хтось з вас помічав це в соцмережах. Харчуватися, тренуватися і підбирати напої по фазам циклу. Хто знає цю тему?
Окей. А, мені здається, на цих слайдах немає моєї сторінки в Інстаграм, але якщо ви її знайдете, ви можете мені в Директ надіслати слово «цикл», і вам відправиться цей гайд. На всяк випадок. В чому його суть? Або можна просто сісти і там після цієї конференції зануритись в цю тему самостійно. В чому суть? У нас є чотири фази циклу, ви про них знаєте, не, не, тут не зупиняємось, але кожна з цих фаз циклу, вона має якісь негативні сигнали тіла. Давайте назвемо це так. Тут я набрякаю, тут я хочу їсти, тут я взагалі нічого не хочу, тут у мене гойдалки. Всі жінки розуміють, про що я. І дивіться, зрозуміло, що ми не можемо виключити цю реакцію. Це особливість нашого тіла. У чоловіків трошки інша історія саме стосовно тестостерону. Але що ми можемо зробити? Ми можемо підбирати правильні продукти, десь більше магнію, десь більше заліза, десь більше цинку, і дозувати їх по фазам цикла. Так само ми можемо додавати різні напої. Десь напої для профілактики набряків, десь напої для кращого засвоєння заліза, десь для додаткової енергії. І так само підбирати тренування, тому що кардіотренування – це тренування не для всіх фаз циклу, так само, як і силові тренування. І це дуже класна тема, я вам ну, от прям від щирого серця раджу зануритись, тому що вона дійсно покращує загальні показники нашого тіла і повертає нам розуміння того, що ми можемо управляти нашими процесами, а не просто миритися з тим, що у нас Пе Ем Ес і нічого з цим я не можу зробити. Солодкі перекуси між зустрічами. Хто робить? Так. Якось ця цільова аудиторія більше моя, я, <laughs> частіше руки підіймають. Окей. Um, давайте забіжу наперед. Чи буває так, що я роблю солодкий перекус? Ну, звичайно, тому що я просто звичайна жінка, звичайна людина, і інколи і в мене бувають неідеальні процеси. Я просто дозволяю собі бути неідеальною в цьому. Але а, все ж таки я знаю, що стрибки глюкози, вони впливають на мою втому, на тривожність, і я точно знаю, що якщо я перекушу солодким, то продуктивність там отієї частини дня, яка залишається, вона буде нижча. Я маю приймати це рішення. І також я розумію, що це може впливати десь на більшу тягу на солодке. Тому, якщо я роблю перекуси, я намагаюся робити їх білково-жировими, горіхи з ягодами, яйце з овочами, хлібці з йогуртом або ті батончики, в яких хоч, хоча б немає доданого цукру. Е, з точки зору психології, я раджу, ну дивіться, ви ж частіше за все розумієте, в яких випадках ви пропускаєте їжу і замість обіду робите цей солодкий перекус. А часто ви снідаєте, весь день тримаєте на каві і на перекусах, і потім переїдаєте ввечері. Давайте фідбек мені. Да, на, ну розумієте, про що я.
Ем, трошки забіжу в іншу тему, знову ж таки, бо хочеться, ну, все вам розказати. То, як ви хочете їсти ввечері, залежить від того, що ви їли зранку і в обід. І ваші вечірні переїдання – це не те, що ви, знову ж таки, слабкі, не маєте сили волі. Це тому, що тіло голодне, воно хоче їсти, бо ви його не годували весь день, а стрибали, корти... піднімали кортизол і рівень цукру за рахунок кави і оцих солодких перекусів. Тому а, спробуйте зробити просто мінімальний аналіз і зрозуміти, ось тут я пропускаю обід. Чому? Окей, давай я візьму з собою два ситні, несолодкі перекуси, і умовно я ними заміню собі обід. І ви вже будете відчувати себе краще. Мені здається, що гайд про перекуси у нас також є, тому і це слово можете надіслати мені в Директ. Пити мало води. Е, давайте, да, у нас сьогодні інтерактив. Добре, скільки пити води? Дивіться, це суперспірна тема, особливо в темі нутриціології, дієтології. А, я вам так скажу, у всіх спірних питаннях я як спеціаліст все ж таки приймаю позицію найбільш популярного і найбільш доказового рішення. Тому я за те, щоб рахувати воду як тридцять мілілітрів на один кілограм вашого тіла. Не треба рахувати сюди ту воду, яка у нас є в овочах, фруктах, бо це, ну, достатньо складно. І не треба сюди рахувати каву та ті напої, які містять кофеїн, наприклад, міцний чорний та зелений чай. Ем, спробую пояснити з точки зору, знову ж таки, простоти, чому це так важливо, чому всі рекомендації спеціалістів починаються з цієї води. Дивіться, абсолютно кожен процес в нашому тілі відбувається за рахунок води. Засвоєння корисних речовин, відновлення м'язів після силових тренувань у чоловіків, спалювання жиру, відновлення гормональної системи, в цілому синтез гормонів, процеси старіння, окислювальні процеси. І логічно, якщо ми не допиваємо воду, позитивні процеси у нас уповільнюються, негативні процеси пришвидшуються. Я вам дуже раджу дійсно нормалізувати цю звичку. Ми дуже часто плутаємо спрагу з голодом і їмо там, де ми фізично не хочемо їсти, а хочемо пити. Це не так складно. На столі поставила, в сумку поклала, коли їдеш в транспорті, в машині, якщо ви за кермом. Просто привчити себе до кожної їжі, до кожної кави, пити воду. Приєднати цю звичку до тих дій, які і так у вас є в рутині. А, так. Сьома помилка, я можу трошки пришвидшити, щоб збільшитись. Ходити на тренування, коли тіло виснажене. От дивіться, тренування – це фізична дія.
Так, інколи ми можемо емоційно отримувати від цього задоволення, тому що це дофамін, але давайте по-чесному, якщо ви втомлені, нормально не спали, але або у вас був важкий день, ну не треба себе заганяти на тренування. Краще просто дозволити собі полежати, нічого не робити, або сходити на масаж, якщо є така можливість, ну або просто раніше лягти спати. Бо від цього ви не будете давати тілу користь, від цього ще більше буде підвищуватися рівень стресу, кортизол, і ви будете запускати ті гормональні гойдалки, які не є позитивними для вашого здоров'я. Восьма помилка – це мислити тілом. А давайте ще тут, тут говорю. Ходити на тренування, коли тіло виснажено. Тут насправді також дуже часто люди потрапляють ось в яку, в яке коло упереджень. У мене немає часу, я не хочу ходити в спортзал, мені взагалі це не подобається. У кого є щось подібне? Ага, супер. Дивіться, ну, ми не тренувальні машини, нам не потрібно заганяти себе обов'язково на якісь тренування. І з того, що я раджу, спробуйте реально задати собі питання, а що мені приносить задоволення? Не те, що подобається там подрузі, те, що популярно в соцмережах. От спробуйте чесно собі сказати, мені подобається просто гуляти, або мені подобається тільки бігати. От просто знайти хоч щось, що дійсно приносить вам ментальне задоволення. І додати це один раз в тиждень, потім два рази в тиждень, потім, якщо є можливість, три рази в тиждень. Все, цього досить. Окремо просто виходити гуляти. І я дуже раджу, якщо у вас є звичка подовгу сидіти за робочими процесами, робити паузу і просто виходити на десять, на двадцять хвилин на прогулянку без телефону. Ви побачите, як кардинально змінюється рівень енергії в другій половині дня, коли ви почнете це робити, наприклад, після обіду. А, ну і знову ж таки, а, не ставте перед собою, от повернемось так в перший пункт про ідеальність, не вта-, не ставте перед собою задачу, ну, знову ж таки, одразу вірватися в якийсь суперактивний тренувальний процес. Можете просто пообіцяти собі п'ять хвилин в день мінімум робити зарядку. І це точно буде краще, ніж нічого, бо за, як мінімум за тиждень у вас накопиться тридцять п'ять хвилин е, уваги до тіла. Мислити тілом як проєкт, який постійно потрібно покращувати. Це достатньо глибока тема, вона стосується об'єктивації жіночого тіла і впливу стану нашого тіла на самооцінку.
Я вважаю, що кожна жінка дійсно має навчитися турбуватися про своє тіло, любити його не з позиції постійних покращень, а з позиції відчуттів. Ну, умовно, коли ми починаємо працювати з клієнтами, я завжди кажу про те, що схуднення – це бонус. А насправді ми працюємо над тим, щоб повернути контакт до тіла. Це стосується не тільки жінок, а й чоловіків. Бути уважним до того, де я втомлена, де я хочу їсти, де я не хочу їсти, на які продукти в мене є здуття, що я хочу робити, що я не хочу робити. І м, ваше тіло – це друг, який з вами все життя, який допомагає проживати всі приємні емоції. Для жінки, ну, це тіло, яке створює нову особистість. І це, ну, насправді в цьому дуже багато філософської глибини. І поки ми знущаємось над тілом думками, що тобі знову потрібно схуднути, ти знову щось виглядаєш не так, щось десь випирає, не подобається. Так, ми можемо, ну, бачити фізично якісь сигнали тіла про те, що ми робимо щось не так. І спробуйте от все, що ви негативізуєте по відношенню до своєї фігури, пропускати через сенси того, що це сигнали тіла. Аго, зупинись, давай будемо робити те, що покращує твій ментальний, фізичний стан, те, що буде впливати на те, що через десять-двадцять років в тебе буде дуже багато енергії і сил здійснювати всі свої мрії і проводити час з дітьми та родиною якісно. Дев'яте – це ігнорування якості сну. Знаєте, якщо раніше я говорила про те, що там, з точки зору зміни фізичного, фізичної якості тіла найважливішим є харчування, вже потім тренування, саплементи і якісь доглядові процедури, то зараз в розрізі війни, в розрізі тих умов, в яких ми живемо, я все ж таки поставлю на перше місце сон. Тому що а, тіло відпочиває, мозок відпочиває, гормональна система відновлюється тільки під час сну. Це особливість нашого організму. І як би це банально не було, людина – це єдина істота в живому світі, яка самостійно депривує сон. Ну, типу, тварини по будильнику не прокидаються, якщо що. І, можливо, це і є причиною того, що у нас є дуже багато тих хвороб, які є тільки у людей. З точки зору впливу на тіло, тобто якщо ми не відновлюємося, десь прокинулась на тривогу, десь через якісь інші моменти не доспали, ми завжди будемо бачити набряк, ми завжди будемо відчувати більш сильну тягу на солодкі продукти.
Ми завжди будемо більш втомлені, ем, трошки апатичні. І дивіться, це нормально, це просто реакція тіла на брак сну. І дуже буде цінно, якщо ми навчитися в такі дні допомагати собі, додавати більше складних вуглеводів, їсти більш повільно, прибирати кардіо і якісь суперактивні тренування, більше гуляти, фокусуватись на тому, щоб більше повільно дихати, пити м'ятний чай, а не ще одну порцію кави. І це дійсно буде допомагати вам покращувати ваш стан. Знову ж таки, якщо ем, що ми можемо робити ще? Ми можемо додавати більше продуктів з магнієм, більше продуктів з цинком, тобто це те, що буде нормалізовувати нашу нервову систему. І, звісно, якщо є така можливість, досипати брак сну, чесно скажу, я так ніколи не роблю, але я роблю от все те, що порадила вам в попередніх пунктах. А, і десятий пункт – це турбота без відчуття тіла. Це коли ви робите тому, що так треба, тому що так написано в ідеальному плані, тому що хтось вам сказав, але ви м, сприймаєте це як ще одну роботу, як ще одні, одні пунктики там, де потрібно поставити галочку. Що відбувається, наприклад, коли до мене приходять клієнти, які саме так сприймають покращення своїх харчових звичок. Як тільки закінчується робота з нутриціологом, робота закінчилась, і вони йдуть у відпустку. Тому, якщо у вас є сприйня... ну, от, знаєте, таке важке сприйняття всіх цих процесів, знову ж таки, спробуйте побачити, що тіло – це ваш головний ресурс, що ви маєте просто задачу, ви обираєте, це не задача, обирати турбуватися про нього. Десь більше, десь краще, десь і більше часу, можливостей, десь менше, але мінімально ви завжди обираєте це робити. І я дуже рекомендую відслідковувати реакції тіла. От навіть там після тренувань просто закрили на одну хвилину очі і просканували тіло, що помінялося. Так само після їжі. Не просто на автоматі поставила тарілку в посудомийну машину і побігла далі в зуми, в телефон або ще щось. А от прям відчула, наїлась, не наїлась, важкість, не важкість, сканувати своє тіло, тим самим повертати собі контакт до нього. Тому що так, ем, по факту я можу сказати, що ми не робимо чогось в харчуванні Не тому, що ми глобально чогось не знаємо. Чесно, я не вважаю, що тема нутриціології, тема харчових звичок, е, умовно, я не вважаю, що ті знання, які потрібні людям для того, щоб реально класно щоденно турбуватися про себе через їжу, чи це якась вища математика. Ні. Це, ну, зрозумілі знання, так, окей, нам не дали їх в школі, але ми можемо поступово-поступово їх взяти. І тут не потрібно бути біохіміком або науковцем для того, щоб в цьому розібратися. Але м- дуже важливо, щоб ви це робили а, з відслідковуванням, як що змінюється. Тому що коли немає цієї зв'язки, у вас не відбувається вашої внутрішньої мотивації. І ви знову можете заганяти себе в історію з надмірною ідеалізацією, надмірним, надмірною об'єктивацією. Якщо говорити про якісь загальні поради стосовно їжі, так, це дійсно збалансована тарілка, це дійсно правила білків, жирів, вуглеводів, рослинних жирів в кожній тарілці. Це дійсно про те, що вуглеводи ввечері можна їсти. Окей, є дійсно ам, стани, при яких ми можемо це змінювати. Наприклад, коли ми працюємо над зниженням ваги в певні періоди, можна дозувати вуглеводи. Коли є інсулінорезистентність в певні періоди, варто дозувати вуглеводів. Але глобально це дійсно правило здорової тарілки, це нормальна кількість води, це повільне жування, яке впливає на те, що їжа засвоюється і у вас немає вздуття після неї. Це впливає на те, що ви насичуєтесь їжею. Це присутність солодких смаків в вашій рутині тільки після несолодкої їжі. Я, наприклад, ніколи не говорю про те, що я заборонюю солодке. По-перше, я нікому не маю права заборонити щось. А по-друге, я сама люблю солодкі смаки. Але дуже класно, якщо ви навчитесь от все, що для вас солодке, навіть якщо це буде молочний шоколад, в якому дуже мало користі, їсти після вашої гречки з рибою і салатом. Ви побачите, що кількість солодкого зменшується, задоволення збільшується і фізичний ваш стан покращується. Це, напевно, такий мінімум, який я могла сьогодні вам дати. Я сподіваюся, було корисно. Дайте мені знати, якщо щось заберете собі. Супер, супер, супер. Дякую.
Дякуємо Альоні Піддубній, друзі, ваші оплески, це було дуже цікаво.
Дякую, дякую дуже.
Дякуємо.